А якої вдячності ви хотіли? Ви бабуся, і це ваш обов'язок доглядати внуків, заявила мені невістка. Її слова мене неабияк зачепили, бо я не так часто щось у них прошу, а тут така ситуація склалася, що без допомоги сина я просто не справлюся, а невістка проти того, щоб син мені допоміг. Мою квартиру затопили сусіди, таке інколи буває, на жаль. Вони самі кудись поїхали, а прорвало трубу. Прийшла якась їхня далека родичка, якій вони ключі залишили, відчинили їхню квартиру, воду зібрали. Але мені ніхто нічого компенсувати не збирається, бо самі сусіди ще не скоро приїдуть. Тому я і попросила сина профінансувати мені певні витрати. На кухні треба зробити косметичний ремонт, поміняти кілька дверцят у шафках, а також купити новий диванчик, бо мій зовсім промок. На все це треба мінімум тисяч сорок. У мене таких грошей немає, бо я давно пенсіонерка. Тому я і вирішила звернутися до сім'ї сина в надії, що вони із вдячності за мою допомогу їм зараз допоможуть мені. Якби я ще працювала, то я б у них нічого не просила, але два роки тому я завчасно вийшла на пенсію, бо мене про це дуже просила невістка. Син одружився доволі пізно, в тридцять п'ять років. Невістка мені не дуже сподобалась, але я не стала нічого казати, бо вже давно внуків хотілося. Ліля була на вісім років молодшою за мого сина. Те, що вона з характером, було видно відразу. У сина була вже своя квартира, стали вони жити окремо, і перший час ми з невісткою не пересікалися. Все змінилося тоді, коли невістка народила першу дитину. Вона була не проти, щоб я приходила і допомагала, тож я з радістю, як тільки мала яку вільну хвилинку, бігла до них. Через півтора року у них народилося ще одне маля, а через сім місяців невістці сказали повертатись на роботу, інакше вона могла втратити гарне місце. Стала Ліля мене просити, щоб я йшла на пенсію і сиділа з онуками. Мовляв, хто краще дітей догляне, як не рідна бабуся. На пенсію я не хотіла йти з багатьох причин. Робота у мене була непогана, колектив хороший. Та й ходити на роботу означає доглядати за собою, дбати про свій зовнішній вигляд, а отже й виглядати краще, не те, що вдома. Важливою є і фінансова частина, хоча я не дуже багато заробляла, але все одно більше, ніж пенсія. Та син мене запевнив, що мене в біді не залишить, адже вони завдяки моїй допомозі будуть заробляти. В підсумку я здалася і вийшла на пенсію. Щодня до сина ходила як на роботу, вже два роки в такому ритмі живу. Скажу вам відверто, що це не просто давати собі раду з двома малими дітьми. Адже син з невісткою повертались додому майже ввечері. Так, весь цей час я майже витрачала на дітей, але не витрачалась на продукти, бо їла у них, і тому трохи економила. За весь цей час я жодного разу нічого в них не попросила. І якби зараз не, не обставини, я б і зараз не просила. Якщо я на зиму квартиру залишу в такому стані, то вона пліснявіти почне, і тоді ще гірше стане. Коли я вперше наважилась поговорити про гроші, син був готовий дати мені необхідну суму. Але тут втрутилась невістка, яка заявила, що вони мені нічого не винні, адже я бабуся, і це мій обов'язок допомагати з онуками. Тут я вже не витримала і кажу: а чому ж твоя мама тобі з дітьми не допомагає? Чому вона не вийшла на пенсію? Хіба це не її обов'язок?
До чого тут моя мама? Навіщо ви її чіпаєте? Мама викладає в університеті, у неї робота важлива, та й до пенсії ще далеко. Завелась невістка, якій явно не сподобалось те, що я зачепила її маму. А що я не так сказала? Сваха моя грає велику паню. Так, вона молодша за мене і роботу гарну має, але ж вона така сама бабуся, як і я. Приходить сваха до дітей раз на кілька місяців, коли має час і настрій. Прийде, чаю з невісткою поп'є, до онуків посюсюкає і на тому все. Оце вся її допомога. При цьому у Лілі до своєї мами претензій немає, а до мене є. Я повинна, а сваха ні. Мене це так зачепило, що невістка мені сказала, що я не маю права хотіти вдячності за роботу бабусі, що я вирішила звільнитися з цієї посади. Сказала, нехай невістка тепер свою маму просить, щоб з дітьми сиділа, або нехай няню шукають, а з мене досить. Два роки це і так багато. Я на роботу піду. На стару мене вже не візьмуть, але я собі вже нову підшукала, так що я собі сама на ремонт зароблю і нічого в них просити не буду. Син каже, що я не права, закотила сцену на рівному місці. Та я так не вважаю, це вони не праві, хоча й не визнають цього. Вони не змогли оцінити того, що я для них зробила, тож тепер нехай самі справляються, а з мене досить. А яка ваша думка? Хто з нас не правий в цій ситуації? І як би ви вчинили на моєму місці?